Всім привітики! Ви потрапили на наш, на наш спільний канал, на якому вже багато, досить багато гостів.
Привітики!
Галушка нуль нуль вісім! У-у-у! Дівчатка, привітайтесь, представтесь.
Вітанечка! Сьогодні ми знову прийшли до неї, завітали, так сказати.
Вітаю.
І, до речі, у нас це друге вже відео, адже перше у нас глюкнуло, і ми за кадром трохи доробили, але у мене все розпустилося, на жаль.
Я роблю як...
Тому я по новій.
Я ось таке око роблю. Воно достатньо легке. Ось. А Влада там робить обличчя людини в пропорціях.
Угу.
І я вже е, його розтушувала. Залишилося волосся ось таким е, чорним маркером. Е, він попався мені у наборі Топ Модел е, щоденник. Ви можете купити е, просто звичайний маркер.
Так.
І наводимо контури,
А я вам розкажу, як робити оце красивезне око.
У мене вже готовий браслетик. Зараз я зав'яжу і покажу вам, як зав'язувати.
Ось. Це таке трошки аніме око. Треба зробити ось таку дужечку і зверху теж таку дужечку. І не закриваємо. Робимо ось тут угольочок і ось такий полушарик.
Дивіться. Ось. Беремо ці два краї. До речі, я трохи розпущу, не витрачати ось так прям багато нитки.
Кружечок малюємо. І усередині теж кружечок. І відблиск. Ось.
Розпущу.
І потім робимо ось тут ще одну дужечку знизу. І на горі ось тут. Робимо реснички. Ось. Робимо на горі одну більшу, одну меншу.
Ось. Я відрізала, у мене тепер два краєчки такі. Я беру їх, скрестую, уважно
наводимо очі.
А знизу тільки одного розміру, а коли дійшли десь ось так, то вони менші.
дивіться, скрестила, всередину і ще раз всередину.
Я домалюю
І ось так от їх
і буду розфарбовувати.
Треба вводити обережно,
закріпила. Далі, оці два краєчки ще не відрізаю, а всередину, таке вушко роблю, і ще раз туди всередину.
бо може вийти ось так, як у мене.
І ось так. І вже готовий браслетик. Подивіться, ось вузолок. Цей вузолок, щоб його не було видно, ми не одразу відрізаємо ці штучки. Ми заклеїмо при, клап, крапку клею на ось цю вузолок і заганяємо його всередину намистинки, щоб його не було видно. І потім вже можемо відрізати ці штучки.
І ось така в нас вийшла людина аніме.
Зараз я поміряю. Ось.
<laughs> Дуже прикольно, до речі.
Готовий браслетик.
А я дороблю ріснички зараз і буду розфарбовувати.
Підписуйтесь на канал Галушка нуль вісім і дивіться, як ми робимо круті браслетики і в'яжемо.
У мене вийшло ось таке око.
Це я доробила свій вчорашній браслет. Подивіться і попереднє відео, там можна подивитися, як не треба робити браслетики, бо це вже більш, більш правильно те, як зробити браслетик. У мене вже є ось такий браслет.
Угу. Дуже гарний.
Дякую. Він із ось таких намистин, які можна купити в Монпасьє.
Угу. Або, наприклад, в Аврорі.
Ви можете використовувати ще ручки для контурів або взагалі не наводити контури. Ось так, ось таке обличчя у нас вийшло.
Ось, подивіться, як у мене закономірно. Перша серединка — це фіолетове, потім зелене-зелене, жовте-жовте, далі рожеве-рожеве і одне ось таке світло-рожеве.
Якщо з лівої сторони браслетика червоне, а з іншої зелене, то так не потрібно. Треба, щоб було тут червоне і тут червоне. І так, щоб була закономірність.
Так. Угу.
Ми вам дякуємо за перегляд дуже сильно.
Да, підписуйтесь на канал Галушка нуль